Буквально перед нашим етером стала відома така інформація, що Росія запросила Україну нас другого червня вже на другий раунд оцих перемовин у Стамбулі, які вже раніше відбувалися, і нібито там представить от вже свій оцей меморандум щодо врегулювання, я так процитую, вони це називають української кризи. От як ви, пане Остапе, все-таки вважаєте, це продовження такого, можливо, шоу для Трампа, чи все ж таки дійсно є шанс на якесь, ну, принаймні, припинення тимчасове, не тимчасове вогню?
Ну, от і побачимо, <laughs> що тут гадати. От і побачимо, я не маю жодних якихось, знаєте, таких райдужних там ілюзій з того приводу. Вимоги ворога зрозумілі. На превеликий жаль, вони всі підкріплені ресурсами і методами тиску. В них є чим махати, чим тиснути, чим там бити по голові. Тому я, я навіть би той другим раундом, там, чесно кажучи, не назвав. Воно може так, якщо вести обрахунок, просто, знаєте, для себе, собі так блок, блокнотик запи-, записувати. Це такий енний раунд, де, можливо, під впливом все ж таки Америки, під впливом якихось розмов Трампа і Путіна, що там ми цього не знаємо, можливо, будуть, ну, якби запропоновані чи викочені якісь такі вимоги, які, ну, може Америка як третя сторона вважати таким трошки відступом від своїх завідомо, завідомо максималістських вимог перших Росією, а може й не бути. Тому, знаєте, мені здається, того ніхто не знає. Відомо лише, відомо лише оця база вимог, вона сформульована, і Reuters сьогодні чи вчора і ще раз вкотре це переповторив. І ну, на кону питання НАТО не розширення як основне, нейтралітет, відповідно, який звідси відтікає. Ну, тобто все, що знали, то й довідались. Я би просто, знаєте, ну, в мене такий принцип не стрибати, знаєте, з таким наскоком, знаєте, на кожну подію, як якусь таку мало не там переломну. От, воно все дасться чути все одно. Я, звичайно, за припинення війни вже спалив всі свічки, які можна, вже і ставлю, і ставлю, і ставлю, ставлю, і, ну, і воно згорає та й згорає, бо воску багато. Ну, а як воно буде? В нас якби ситуація є надкритична, тому що по всіх перемовинах За нас тільки, по великому рахунку, Європа. Америка зі своїм інтересом, своїх козирів у нас нема, або їх вкрай мало. Що там буде обговорюватися, то нехай сторони обговорюють. Я так дуже скромно якось відповім на ваше питання, можливо, навіть і дуже нечітко, бо, їм, бо тут нема чіткості. От призначать дату, щось там сядуть, якийсь листочок покажуть, ну і на це вже будуть реагувати всі сторони.
Абсолютно, пане Остапе, тут справді не може бути ніякої, як ви кажете, навіть чіткості. Ми ж дійсно не можемо тут, знаєте, на кавовій гущі. Хіба карти Таро можна принести, тоді можемо чітко сказати.
Ні, ну та що, та ми можемо? Ні, ну та, ну якби, якби ми були ура-марафоном, я би зараз сказав, що віщунка з Коломийського району Стефанія, розумієте, навіщувала, що закінчення війни буде, ви знаєте, то не Зеленський сказав, а за рік.
Роксолана, то я з Коломийського.
Ну, от віщунка Таро на, на, навіщувала, знаєте, або знахар Пилип, знаєте, Перемишлянський район, хутір. Знаєте, то, ну, ну, буде за рік. І ви взагалі-то пам'ятаєте нашу дуже дебільну, драстичну історію про два-три тижні? От я тепер з такою якоюсь, не те що недовірою, я просто з якоюсь такою сардонічною усмішкою тепер ставлюся до всіх оцих, а буде за рік, там, вже сподіваюся, буде то. Ну, ну слухайте, ну це державні лідери не те, що не повинні такого нічого говорити. Ну, це таке, знаєте, ясно, що там ставити маячки якісь треба для суспільства. Ну, але воно все, ну, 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 знаєте, і чим то потім провіриш, тому та.
Пане Остапе, ви знаєте, ми, як журналісти, намагаємося не посилатися на російські джерела, тому будемо посилатися на Reuters, от ви вже теж згадали, які посилаються на російські джерела от таким чином.
Так.
І от що вони пишуть? Значить, вони м, повідомили про умови Путіна, от вже навіть трохи ви згадали про от, припинення війни, так, в Україні. Хочемо з вами детальніше обговорити, тому що ви теж вже так трохи згадали, один з пунктів – це не вступ, так, України до НАТО, але тут цікаво, що йдеться не тільки про Україну, йдеться і про Молдову, і про Грузію. От вам не здається взагалі абсурдним, що завершення війни саме в Україні включили ще кілька країн, до яких наше питання, ну, фактично немає ж ніякої.
Не, не здається, тому що і для Росії, і для Америки, і для Європи це є континентальна війна Російської імперії, а Російська імперія свої щупальці накладає на всі свої сателіти. Аби не бути сателітом, наприклад, як країни Балтії, де також на, на момент розвалу Союзу і було третина населення Раша, причому етнічна. З них, зокрема, по Латвії, взагалі це були типові визволителі, тому що, ну, Латвія завжди вважалася для побідітелів дуже козирною країною, коли все, всі КГБшні ті непідмиті ті свободітелі завжди собі злачні місця пригрівали. Ну, але щось не стала за тридцять років сателітом Прибалтика і країни Балтії. Ну і Росія в такий спосіб озвучує список своїх сателітів. Це може комусь не подобатись чи не подобатись, але на світовій мапі воно так є. Тому що в випадку з Грузією це взагалі навіть смішно говорити. Грузія вже це газпромівська держава. Грузія стала остаточно, до речі, переживши анексію такої самої плюс-мінус території, як ми, двадцять відсотків території вони втратили, як і ми. Дуже схожа історія. Ну, просто в інший час це було. Вони навіть переживши це, зараз це є ватна проросійська держава, Грузія, і що там говорити? Там еліти дуже міцно стоять, щось ходили грузини, ходили на мітинги, я до того скептично ставився, як тоді, тим паче зараз, то таке. Ну, по Молдові це якби таке доволі, ну, така доволі ситуація ще дискусійна, тому що все ж таки Молдова обирає через Санду проєвропейський вектор. Але розуміючи, що там завжди є пришпендорений апендикс у вигляді тої смужки Придністров'я, ну це для Росії теж є такий доволі важіль, якими вони грають. Це просто їхні, їхні хотілки як геополітичної імперії. І вони в тому плані відкрито от озвучують, що вони вважають сателітами, тобто куди розповсюджується руський мір. В усіх трьох випадках воно базується, звичайно, як вони кажуть, на спільності історії, в першу чергу мова. Четвертим пунктом у списку Reuters, то, що оприлюднили, це, безумовно, захист російськомовних. Передаємо дружно привіт усім російськомовним патріотам України, яких вимагає Росія захистити, навіть якщо тут всі кажуть, що ні, нас не треба захищати, у нас прекрасно все з російською мовою. На що Росія теж скаже, ну якщо прекрасно з російською мовою, то тим паче це наш простір. Ну і шах і мат. Ну і собі ходіть далі, розумієте, і, і, і вдавайте, що це вас не стосується, що це, що це не є проблема, що це от... Ну, <laughs> Путін чітко це говорить, він навіть це вписує, і це буде вписано всі меморандуми. І бігали тут, бігали з, з тим паролем «паляниця», аж поки на паролі «паляниця» щелепи половини власного населення собі не поламали, знаєте. Тому це таке теж окрема тема. Це взагалі, оцей список сателітів, це таке домашнє завдання на невиконане. Тому що, ну, щось, щось ж не вписали сюди Польщу.
Ну, не вписали сюди, розумієте, Казахстан, ну, хоча могли вписати, це, ну, типу, це принаймні не Європа, так? Бо там сильні китайські зв'язки. Там не вписали якусь іншу країну, ту саму країну Балтії, яка є членом Євросоюзу і НАТО. Хоча так само і спільність, і історія, і так далі. Навіть Фінляндію не вписали, ну, бо тому що в Фінляндії вже і так третину території Сталін забрав. Ну, а вписали ті, кого вони вбачають в орбіті своєї геополітики. Ну і проти цього якраз по цьому і вся війна. Ця війна якраз за неприсутність у цьому списку. Ця війна якраз за те, щоб в країні ніколи не було жодного приводу зараховуватися в цей список сателітів, в цей список орбітних російсько-орбітальних країн. І це тяжка тема, тому що, мені здається, якраз Трамп це зрозуміє. Трамп подивиться на карту світу і собі, знаєте, ще два-три рази з Вовочкою московським поговорить і, знаєте, і десь собі так подумає, та боже, там, треба там, треба там НАТО, то, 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 то Грузію, і так вона ніколи в життю не буде, там Газпром при владі, то що там. Ну, тобто, розумієте, це, це такі вимоги, які, ну, от, які оголюють цю імперську сутність Росії, яка хоче, ну, от в цьому новому світоподілі, а після війни утвориться новий світоподіл, і треба буде всі політичні мапи світу передруковувати наново і в нові кольори замальовувати, ну, щоб в цьому поділі світу за Росію застовбичився її простір. А простір ніколи не співпадає з територіями. Простір сильних держав, ну, з точки зору колонізатора, не закінчується державним кордоном колонізатора. Якраз в тому і суть колонізації, чи гібридної, чи вже окупації відкритої воєнної, що цей простір руського поширюється. І от Росія сказала, на що вона претендує, ну, принаймні, оточити себе не членами НАТО, тобто оточити себе нейтральним буфером. З точки зору НАТО це доволі зрозуміло, з точки зору Америки, я думаю, теж плюс-мінус зрозуміло. Ну, а як це буде там далі обговорюватися чи не обговорюватися, то якби і час покаже, зрештою.
Абсолютно, і пане Остапе, ви дуже, знаєте, слушно підкреслили і мовне питання, так? Те, що, знову ж таки, защита е, русскоязичного населення знову виринула, і, зокрема, і Путін вимагає попередньо скасування так званих, як вони називаються, дискримінаційних законів. Та? Ну, і це йдеться, звичайно, про що? Про заборону У Пе Це Ем Пе та, в Україні, про, я так розумію, легалізацію російської мови, але Україна перед тим, принаймні, декларувала, що це є наша червона лінія. Не знаю, як зараз, от все-таки тут цікаво, чи, от на вашу думку, розуміють, можливо, наші партнери саме глибину питання мови, питання от, небезпеки навіть, знову ж таки, У Пе Це Ем Пе, про яке ми говоримо, тому що ми бачили, от коли Віткофф їздив та, на перемовини до Кремля, вертався, от що він говорив, що ну, там говорять російською в якихось там регіонах, ну, може там ви не будете так сильно за них перейматися, чи якось так, це, звичайно, не така дослівна цитата, але суть ну, таку передала. Чи розуміють саме у Сполучених Штатах Америки це? Чи все-таки для них це буде виглядати, знаєте, як якесь таке компромісне питання, де ми можемо поступитися?
То, то взагалі дуже тяжке питання, тому що тут стільки поверхів у ньому є наш, є загроза українській мові, і українська мова в статусі загроженої перебувала навіть коли мала статус єдиної державної. Ну, в світі ви не знайдете таких прецедентів. От є перед вами держава, в якій конституційно єдина одна державна мова українська. І це ж треба було до тридцять третього року прийти в країну, де за позицію з української мови вбивають. Це сталося зовсім недавно, рік тому в місті Львові. Так? На вулиці Масарика, п'ятдесят дев'ять, якщо я не помиляюся. Розумієте, це, це таке патове питання для дискусії, тому що в нас розходиться взагалі вся понятійна база. Вся понятійна база і Європи, з чим у російськомовних біженців виникає когнітивний дисонанс в Європі, і в Америці полягає в тому, що мовна ідентичність за собою тяне національну приналежність. Ну, тобто, якою мовою ти розмовляєш, ти таким є за національністю. Це дуже спрацьовує здебільшого насамперед в європейських державах, де ну, франкомовний, значить француз, польськомовний, значить поляк. Ну нема російськомовних поляків. Є якісь там меншини, які все одно змушені опанувати державну польську мову, інакше в Польщі вони будуть, вибачте на слові, працювати асенізаторами, качати гімно, вивозити його і все життя нюхати, і вони, і їхні діти, і так далі. І так само по всіх країнах. Для західників мовна ідентичність тягне за собою національну приналежність і взагалі приналежність, ідентичність як таку політичну. І це дуже тяжко доводити, ну це взагалі непідйомна тема, входити в дискусії, що а ні-ні-ні, то ще є, то ще є російськомовні українці, є ще російськомовні молдавани, російськомовні там ще хтось. Це все занадто складно, це ще раз показує, що ця, ця територія є успішно колонізована.
Тобто, якщо в ній є іншомовний представник національності, але іншомовний, значить це є колонізований. Знаєте, як, я не пам'ятаю, хто це сказав, що найбільша, скажімо так, знаєте, немає більшого ворога народу, як інтелігенція, вихована колонізатором. І то було сказано, я думаю, десь років ще двісті тому. Ну, от, власне кажучи, так і тут. От це тяжко всім пояснювати. Тому, наскільки це червоною лінією є, наприклад, для Віткофа, який просто дядько, якийсь девелопер, чи хто він там, якийсь, чи він, блін, рієлтор, чи він, не знаю, забудовник. Ну, просто дядько з капіталістичним от просто мисленням, якогось там походження, але він повністю американець в крові. І він в ті такі тонкощі тих якихось ідентичностей креольських, пограничних, ідентичностей таких, знаєте, амбівалентних, які включають трошки того, трошки того, і це ще щось третє виросло. Для них то все заскладно. Я взагалі, чесно кажучи, та й не сильно чуюся в силі якось взагалі цю тему і далі піднімати, бо ну, ну що воно? Воно, воно, воно нічого не вирішує, а всі все одно всі роблять е, висновки. Тому це якраз те, що ворог вміло буде грати. Я ж якось вже про це казав. Ворог триста років створював цю підставу для наступних колонізацій. Він спеціально русифікував і створював ідентичність російськомовного поза Росією. Під це підігнав своє федеральне законодавство. Ще в дев'яносто п'ятому чи дев'яносто шостому році так званий закон федеральний про соотечественника, в якому термінологію соотечественник він поширив не лише на русських етнічних, а на носіїв російської мови, де б вони не були. Хто російськомовний, той соотечественник Путіна. Так каже Путін устами федерального законодавства. І це створено було заздалегідь. Колонізатор попрацював над цим. Він створив ці всі передумови для того, щоб пізніше туди приходити, за цим приходити, на підставі цього приходити. І, ну, якби триста років в унітаз не спустиш, вибачте. Тобто воно зараз і, і бовваніє. І ця, ця дискусія, вона приречена на вічні баталії. По-перше, всередині України це ніколи не закінчиться. Оця дискусія мовна, вона, вона в житті ніколи не закінчиться через одну просту річ – баранячу впертість колонізованих. Ну, які просто, ну, дупля не ріжуть, що це має зв'язок один до другого. Війна і це.
Ну і поки так є навіть всередині країни, то я вже навіть боюся сказати, з чим там говорити сильно десь на міжнародному, міжнародній, на, на міжнародному рівні, коли, умовно кажучи, якась там уряд якоїсь там, розумієте, Чехії там дивиться на е, ну, українських біженців, розуміє, що вони взагалі потребують навіть не українських шкіл, а вони ж і російські шукають. І в них взагалі такий, отут, от, знаєте, отакий уже заворот мозгів стається, що, знаєте, в них скоро ті мозги закиплять. Для них то все, ну, для них це якраз є свідченням проблемності України через то, що, от, розумієте, є якісь ще там якесь населення, Віткофф це буде десять разів ще повторювати. Це якась взагалі для мене просто, просто така от плінтусна тема, на якій можна вклякнути, і кожний з неї не зрушить. Чи це в таких же чисто політичних перемовинах буде червоною лінією? Ну, ну знову ж таки побачимо. Тут можна і хитрощами діяти, тому що, умовно кажучи, захист російськомовних е, можна і завершити словами самих російськомовних, що нам нічого, типу, і, ну, <laughs> на, на, нам нічого і не, ну, тут не, і, і не загрожує. Ну, але як це буде, ну, смішно виглядати, так, і це, ну, ну якось так, це якась таки, знаєте, вже, вже, вже дуже дивно це буде виглядати. Я не беруся судити, я, я би казав, все це лишати вже до фактів. От коли буде якась перемовина, коли ця тема постане, коли буде офіційна позиція сторін по цій темі, тоді зможемо її аналізувати. Для мене це дуже тяжка тема, вона фактично є індикаторною темою всієї війни, і вона для нас, я би сказав, надзвичайно печальна і сумна, бо тут, тут така шизофренія зашита, таке роздвоєння наративів, що, чесно кажучи, може і краще дійсно просто це так лишити, як є, і кожен свій просто буде робити висновок, та й все.
Знаєте, от це, що ви кажете, індикаторна тема, але ще от крім такої ідеологічної важливої теми, є ж не менш важливе – гроші. І от ем, Путін, що пропонує, знову ж таки, з, з оцих ем, своїх пропозиціях, хоче він, щоб з нього санкції зняли, але от він готовий там в обмін на передачу Україні коштів з резерву цих заморожених російських активів, але тут цікаво, що це, ну, очевидно, не співмірні цифри, які є в заморожених оцих активах, з тими руйнуваннями, які нам взагалі завдали за ці роки вже Великої війни, навіть не говоримо з чотирнадцятого року, от саме за оці останні роки.
Що? Гроші? А.
І нібито, знаєте, з одного боку, і Сполучені Штати Америки теж можуть це так розцінювати, ніби це такий від Путіна, такий теж такий дуже навіть якийсь крок назустріч.
На...
І як ви взагалі гадаєте, це може бути пасткою для нас?
Так.
От як це взагалі ви оцінюєте? От, от таку пропозицію, скажімо так.
Це не для нас пастка, це радше пастка для Америки. Воно буде використовуватися технологічно взагалі, ця готовність. Такий, знаєте, такий, блін, благородний жест, знаєте, роз, розвалили півкраїни, потім погодилися, там щось там. Ну, тобто воно буде використовуватися чисто технологічно для Америки, тобто для третіх сторін, Європа, Америка, як жест якоїсь такої готовності там йти на якісь там поступки, тобто щось така, знаєте, така, така поза якась така дуже лояльна. Е, насправді, от буквально минулого місяця чи позаминулого Європейська комісія разом зі Світовим банком і з ООН зробили офіційний підрахунок, згідно з яким, я сьогодні це десь опублікував в себе в телеграм-каналі цю інформацію, пряма шкода завдана війною Україні, обрах... це пряма, це така вже пряма, та? сто сімдесят п'ять мільярдів доларів. Не пряму не рахуємо, тому що ну, це взагалі бездонно. Там екологічна, там трильйони, та? Але пряма, тобто така майнова, можна сказати, шкода, це сто сімдесят п'ять мільярдів доларів. Суверенні активи, по яких проходить зараз вся програма повернення Україні суверенних активів. По-перше, я хочу сказати, Україна до тих грошей ніяких стосунку не має. Це перебуває в юрисдикції Великої Сімки, тобто вони тупо хочуть – дають, тупо не хочуть – не дають. Ця сума, яку вони хочуть і дають Україні у вигляді позик, там частина є траншів чисто грантових, тобто без е, повернення, а здебільшого це все йде під, під, під відсоток. Е, воно є п'ятдесят мільярдів. Тобто не складно порахувати, що навіть вся програма Великої Сімки по наданню Україні там допомоги фінансової за рахунок арештованих в Великій Сімці активів Росії, це є, ну там рахуйте, яка то частина. Третя, то це є третина, навіть менше.
Ну, то що й кажете, що треба частину віддати, так?
Трошки менше, ніж третина взагалі прямої шкоди.
Що ж треба віддати частину, виходить? Ну, як під відсотки, якщо це під кредит.
Ну, то це ж є позики, тому що це не є гроші, які Україні тако дають. Це є позики. Ці гроші належать тим країнам, в яких арештований актив. Ну, то там Німеччині, Америці, там, Франції, ще комусь. Вони просто надають, бо, ну, бо хочуть допомогти Україні, власне, за рахунок. Це така, знаєте, евфемізм типу репарації, але це взагалі ніякого відношення немає. Ми якось, здається, говорили про це. Та взагалі це до репарацій взагалі ніякого відношення немає. Але я, якби відповідаючи на ваше питання, щоб так дуже коротко, то так Росія буде цим жестом показувати свою буцімто якусь таку відкритість, там обговорювати там щось там, щоб ось пом'якчити там свою позицію там на наступних переговорах. Це суто технологічний хід. Я не думаю, що там прям Росія від того е, сильно губить, тому що, ну, вибачте на слово, якщо десять мільярдів доларів може тратити на війну е, Путін, ну то десь там частинами активів може там і так, але ж там як сформульовано? Під жорстку, під жорстку звітність. І в першу чергу на відбудову ними же зруйнованих територій, які вони вважають своїми. Ну, тобто це ж теж треба пам'ятати, це ж хитро, ви, той, хитро зроблене. Тому це така тема, ну, там треба ще читати трошки, знаєте, це так поверхнево ми сказали, там деталі тої пропозиції там толком ніхто не знає, але знаючи москаля, то зразу можна подумати, що він, знаєте, точно програші там не лишить.
Пане Остапе, ще цікаво, що е, Келлог, так, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, він таке заявив про те, що Женева вже може навіть стати місцем для зустрічі. Вже йдеться не просто так про делегації, йдеться про саме зустріч лідерів, так, про президентів, йдеться про Трампа, там, Зеленського, ну і Путіна. І отут в зв'язку з цим у мене таке, знаєте, кілька, можливо, навіть питань. Ну, бо, по-перше, чи наважиться взагалі Путін ем, виїжджати з своєї країни, особливо, коли ми говоримо про Європу, особливо, коли є юрисдикція навіть у цього міжнародного суду, теж питання, тому що там бачимо, які вони ефективні, але все ж таки, де юре. І чи взагалі він навіть готовий зустрічатися, там, вважає за потрібне зустрічатися з Зеленським, і от якщо він, до прикладу, відмовиться, чи не буде це, ну, такою особистою образою навіть Трампа, ну, бо він все може розцінити як особисту образу. От як ви загалом це оцінюєте, цю ідею перемовин у Женеві?
Я взагалі, я щодо тих прямих зустрічей, знаєте, ну як, така наша бурхлива уява, а нам що? Ми собі можемо поуявляти. У мене взагалі така уява така буйна, що, знаєте, я собі так думаю, тако взяти десь виманити скотину та й там десь грохнути. Потім сказати, що курва літак впав. Ну, відмовили, блін, двигуни в Іл сімдесят шість. Ну, буває таке.
Угу.
Ну, але ну, то ми так, знаєте, похіхікали, посміялися і так далі. Якщо серйозно, очна зустріч буде лише фінальною. Щоб відбулася очна зустріч на такому рівні, має відбутися попереднє погодження, ну, якби всього. Завжди, ну, це якби, зрештою, і за теорією, і за практикою всіх, якби, перемовин і конфліктних перемовин так є. Перші особи не беруть участі в поточному.
Перші особи беруть участь вже якби на фінальній стадії, на стадії фіналізації. Тому я взагалі цього поки що не бачу апріорі. По-перше, ну, має відбутися якась ота рутинна переговорна, якщо вона взагалі буде, так квазі-переговорна чи переговорна, я не знаю, як там, як там піде, робота, а вже на, на, на фініші будуть перші особи. Не розумію взагалі риторики на наших там вітчизняних коментаторів, які типу кажуть, що там Путін боїться зустрітися там з Зеленським, Зеленський дуже любить теж це казати, то ну воно, ну що має одне до другого? Там вже все давно зрозуміло, ну, Зеленський є десуб'єктивізований в очах Путіна вже давно, і там, там крім взаємних образ нічого нема. Тобто це, це якщо і буде, то це на, на, на дуже вже фінальній стадії, та й того я не бачу. Я думаю, швидше за все це буде просто через третіх осіб і щось там зафіксовано. Якщо буде зафіксовано, ну ми так чисто говоримо голу теорію, так моделюємо. Тому поки що прямі, ці всі прямі речі я би більше говорив не в форматі трикутника, а в форматі двокутника. Трамп-Путін. Оце можливо. І зустріч, і контакт безпосередній Трампа і Путіна, це можливо, це буде багато що значити для всіх. Це може готуватися дуже серйозно, ну, там ж готують серйозні люди, а не, ну, якби сценаристи Comedy Club, то ви розумієте, та? Тобто такі речі. Тому ось це тут більше є про що говорити. Про трой-, тройнічок поки що я би взагалі не говорив, тому що він мені взагалі не бачиться. А якщо бачиться, то суто як така вже абсолютно такий останній акорд, знаєте. Акорд всієї історії, перемовин, це лише в такому форматі можливо. Ну, але цьому має передувати, я ж кажу, цьому має передувати вже пророблена робота якась, щоб з чимось виходити на цей фінал. Нема з чим виходити, то й на що там? Що там? Що? Своїм фейсом світити? Ну теж е, нема сенсу.